Друзі, усім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Spinning T V. І для вас невелика розпаковка брелка ліхтарика від компанії flagman, на яку я, на який я прикручу ссылку внизу під цим відео. Ставте вподобайки, слідкуйте за моїми новинами в соцмережах, виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома і давайте разом з вами розпакуємо і поближче подивимося на цей крутезний ліхтарик від компанії flagman. Ось такий U S B, ось такий U S B шнур невеликий, яким можна заряджати цей ліхтарик. Ну і можна від телефонного U S B кабеля заряджати ось цей ліхтарик від компанії flagman ось в такому паперчастому маленькому кульочку. Ось такий ліхтарик від компанії flagman. Ззаді написано flagman внизу. Тут є розйом U S B і від телефону U S B кабеля можна, і також ось цим кабелем можна заряджати ось цей ліхтарик. Давайте я вам включу. Ось так він, ось так він дуже крутезно світить. Так що рекомендую ось такий ліхтарик від компанії flagman рибачкам та рибакам. Беріть на озброєння, фотографуйте. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей біля води.